Першого липня цього року вступив в силу новий закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, який визначає права та обов'язки співвласників по управлінню багатоквартирним будинком. Якщо на даний час багатоквартирні будинки нашого міста перебувають на балансі комунального підприємства «ЖУК», то відповідно до цього закону протягом року всі будинки будуть списані з балансу і управління буде здійснювати безпосередньо загальні збори співвласників багатоквартирних будинків. Відповідно до закону, <clears throat> до першого сьомого дві тисячі шістнадцятого року всі співвласники багатоквартирних будинків мають вибрати одну із форм управління багатоквартирним будинком, яку надає закон. Тобто або створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б, або провести загальні збори і на конкурсних засадах вибрати управителя, який буде здійснювати управління будинком за договором між співвласниками та управителем. Якщо до першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року співвласники не зроблять того або іншого, управителя буде обрано виконавчим комітетом місцевої ради на конкурсних засадах. І, відповідно, оплата буде здійснюватися за договором, підписаним міськ-, міським головою. Вибиратися управитель буде за найбільш економічно вигідними умовами. Тобто той, який запропонує найнижчу і найвигіднішу ціну та умови договору, буде вибраний управителем. До встановленого законом терміну співвласники мають можливість самостійно створити О С Б Б або вибрати управителя. Для цього їм також необхідно провести загальні збори. Відділ реформування управління житлово-комунального господарства зможе надати всю необхідну допомогу по організації, по проведенню зборів, надати будь-які роз'яснення громадянам, які бажають дізнатися більше і докладніше з приводу проведення зборів. Відповідно до закону визначені права та обов'язки співвласників багатоквартирного будинку.
Права співвласників багатоквартирного будинку: вільно користуватися спільним майном багатоквартирного будинку з урахуванням умов та обмежень, встановлених законом або рішенням співвласників, брати участь в управлінні багатоквартирним будинком особисто або через представника, одержувати інформацію про технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку, умови його утримання та експлуатації, витрати на утримання спільного майна багатоквартирного будинку та надходження, отримані від його використання, безоплатно одержувати інформацію про суб'єктів права власності на всі квартири та нежитлові приміщення у багатоквартирного будинку і площу таких квартир та приміщень у порядку і межах, встановлених законом, ознайомлюватися із рішенням, <clears throat> протоколами зборів співвласників, листками опитування, робити з них копії, на відшкодування винною особою збитків, завданих спільному майну багатоквартирного будинку у розмірі, що відповідає частці кожного співвласника, також інші права, визначені законом. Співвласники зобов'язані забезпечувати належне утримання та належний санітарний, протипожежний і технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку, забезпечувати технічне обслуговування та у разі необхідності проведення поточного і капітального ремонту спільного майна багатоквартирного будинку, використовувати спільне майно багатоквартирного будинку за призначенням, додержуватися вимог правил утримання багатоквартирного будинку і прибудинкової території, правил пожежної безпеки, санітарних норм, виконувати рішення зборів співвласників, забезпечувати додержання вимог житлового і містобудівного законодавства щодо проведення реконструкції, реставрації, поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення приміщень або їх частин, відшкодовувати збитки, завдані майну інших співвласників та спільному майну багатоквартирного будинку, додержуватися чистоти в місцях загального користування і тиші згідно з вимогами законодавства, забезпечувати поточний огляд і періодичне обстеження прийнятого в експлуатацію у встановленому законодавством порядку багатоквартирного будинку протягом усього життєвого циклу будинку та нести відповідальність за неналежну експлуатацію згідно із законодавством, своєчасно сплачувати за спожиті житлово-комунальні послуги. Кожний співвласник несе зобов'язання щодо належного утримання, експлуатації, реконструкції, реставрації, поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення спільного майна багатоквартирного будинку пропорційно до його частки співвласника. Тобто <clears throat> всі обов'язки по утриманню будинку, по проведенню капітального і поточного ремонту власники зобов'язані здійснювати самостійно за власний кошт пропорційно до частки в спільному майні, яка відповідає частці в спільному майні відповідно до площі квартири.
Скажите, пожалуйста, а что будет делать управитель? И еще я хотела уточнить, а из каких ресурсов э, у него будет э, заработок? Из денег мешканців будинку или же из горисполкома?
За законом власниками квартир можуть бути як фізичні особи, так і територіальна громада, і держава. Тобто ті квартири, які на даний час не приватизовані, перебувають у власності територіальної громади міста Лозова, і згідно частки цих квартир обов'язок по їх утриманню може нести територіальна громада. Але відповідно до закону на наймача, тобто на особу, яка є наймачем даної квартири, покладено обов'язок по утриманню е, свого житла. Тобто всі співвласники, власники житлових приміщень та наймачі квартир несуть обов'язок по проведенню капітального поточного ремонту, утримання будинку за власний кошт. Управитель здійснює свої повноваження відповідно до договору із співвласником. Проводяться загальні збори. На загальних зборах співвласники голосуванням обирають управителя, вибирають особу, яка уповноважена підписувати з ним договір, і відповідно до договору управитель здійснює свої функції. До функції управителя належить як управління багатоквартирним будинком, тобто прибирання прибудинкової території, надання інших функцій, які входять в ці послуги, дезінсекція, дератизація, утримання димовентиляційних каналів, поточний капітальний ремонт. Все це буде входити в послуги, які надає управитель. Також обов'язково, як, обов'язково здійснюється оплата безпосередньо послуг управителя, крім утримання, крім послуг з утримання будинків. Управитель буде обиратися громадянами безпосередньо, тобто всі бажаючі фізичні особи, підприємці або юридичні особи, які займаються господарською діяльністю, може запропонувати свої послуги по управлінню будинком, запропонувати свої ціни, і громадяни, співвласники вже будуть вибирати найбільш економічно вигідну для себе, згідно із своїх бажань. Ну, тобто вони самі мають можливість обрати ту організацію, яка буде здійснювати управління будинком.
З на- з найбільш е, вигідної для себе точки.
А вариант без организации, сами по себе люди могут?
О, це О С Б Б. Можуть, о, звичайно, е, створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Таке об'єднання реєструється як юридична особа і може здійснювати управління як безпосередньо, так і е, уклад- укладаючи договір з управителем аб- е, або е, договори з різними організаціями на надання послуг, які вже О С Б Б е, забажає для себе отримувати. Е, О С Б Б як юридична особа може наймати найманих працівників, двірника, сантехніка, електрика і безпосередньо самостійно здійснювати управління будинком. О, Просто співвласники можуть на загальних зборах обрати управителя, але здійснювати безпосередньо упра- е, управління будинком вони не мають можливості. Е, Якщо якийсь будинок виявить бажання провести загальні збори і вибрати управителя, ми запропонуємо, будемо надавати всю необхідну допомогу. Ми запропонуємо е, підприємствам міста, які е, оказують відповідні послуги в нашому місті, е, прийняти участь е, в е, конкурсі на управителя е, і, е, відповідно на- надамо всю інформацію співвласникам. Всю інформацію по вартості послуг, по переліку послуг, які буде надавати даний управитель. А співвласники, вже ознайомившись з переліком і з вартістю, вже зможу- зможуть вибрати з них найвигідніший для себе. На даний час е, має бути розроблено Кабінетом міністрів порядок, відповідно до якого буде здійснюватися е, призначення управителя на конкурсних засадах виконкомом, але, на жаль, е, його ще не розроблено.
Закон, я так понимаю, э, вступит в силу, в полную силу только в следующем году, в июне месяце, когда мы убедимся, что наши люди проявили очень низкую активность по созданию своих О С Б Б или каким-то образом определить себе управителя. Да. И э, к этому моменту у нас, в принципе, в городе все готово. У нас долгое время, больше пяти лет, э, были частные ЖЭКи, уже больше десяти даже лет они были частные ЖЭКи. Каждый из этих частных ЖЭКов э, может представлять управляющую себя компанию. Кроме этого, в две тысячи одиннадцатом году, а до этого ДЭС был, это тоже фактически была управляющая компания. То есть функцию управителя, балансодержателя и исполнителя любой коммунальной услуги отработали на коммунальном предприятии, которое было ДЭС раньше называлось, теперь это жилищно-управляющая компания. И к июню следующего года у нас в городе существует реальный э, выбор у людей есть. Есть можно избрать коммунальное предприятие, которое будет так, как и выполняло раньше свои функции, будет выполнять. И есть частные Предприятия, которые могут функцию управителя выполнять. Более того, один из, одно из частных предприятий уже сегодня работает активно с нашими О С Б Б созданными, вновь созданными О С Б Б. И фактически, ну, я знаю, уже пять домов заключили с ним договора на выполнение функции управителя. То есть есть председ-, есть председатели у каждого жилого дома в отдельности, есть расчетный счет у каждого жилого дома, но есть конкретная организация, которая выполняет функции по содержанию дома. Скажу, что так, что в заключении, может, своей речи, что жители города будут иметь выбор. И сейчас имеют право выбора, есть чего выбирать. Есть частные ЖЭКи, есть управляющая компания коммунальная, есть много специалистов по профилю, э, обслу-, по обслуживанию домов, сантехники, теп-, теплотехники, электрики, печники. Все это в городе есть, потому что долгие годы работают и частные, и коммунальные предприятия, в которых специалисты по содержанию домов есть.